О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх дітей імена, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, які в череві матері носяться. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує їм корисне для спасіння їхнього. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитя моє цілком Господові моєму Ісусу Христу і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуй, збережи дітей та онуків моїх. 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз, і все про те ж. Амінь.